Доброго дня, любі діти! Вітаю вас! Наближаються зимові свята. Ви всі їх ждете з нетерпінням, а особливо діти чекають 19 грудня. Це свято Святого Миколая. Воно пов'язано з подарунками та чудовим настроєм. Сьогодні я розповім вам історію про це казкове свято. Історія свідчить, що Миколай жив ще за часів імператора Константина у IV столітті і був архієпископом. Народився Миколай у багатій сім'ї, але щасливого дитинства не відчував, бо його батьки дуже рано померли. І хоча хлопчикові нічого не бракувало, він жив під опікою родичів, але все ж таки йому не вистачало батьківської ласки і любові. Тому він все частіше втікав з багатого будинку до друзів з бідних сімей. Ці діти жили в темних глиняних хатах і нерідко йшли спати голодними. Найбільш бідувала родина Петруся. Батько його був старим, немічним, мати хворіла, а Петрусь бігав у холод босим, бо не було взуття. Ввечері Микола тихенько, щоб слуги не бачили, побіг до комори, набрав у торбинку борошна, налив пляшечку олії, набрав у кишені яблука, знайшов теплі носочки та нові чобітки і все це поклав у торбинку. Вранці старий тато Петруся знайшов торбу та не міг натішитися дарунками. Але хто це міг зробити і кому дякувати, він не знав. Минули роки. Миколай став священиком, все своє майно роздав бідним людям і скрізь чинив тільки добро. Одного разу він врятував невинного чоловіка, батька багатьох дітей, якого хотіли стратити. Він запропонував своє життя на заміну життя цього чоловіка. Судді здивувалися і помилували їх обох. Відтоді Миколая вважають покровителем усієї малечі та найбільше чарівником. Кажуть, Миколай весь день напередодні працює, він випікає зірочки у подарунок дітям. Однак ці зірочки, коли попадають у мішок, стають схожими на свого майстра. Тому печиво, яке попадає дітям під подушку, називають миколайчиками. Напередодні чарівної ночі належить обов'язково написати лист прохання до святого, покласти його на вікно та сподіватися на здійснення мрій. У ніч з 18 на 19 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе під подушку або в черевички сплячій малечі жадані подарунки, які собі намріяли хлопчики та дівчатка. Все ж таки солодощі вважаються найбільш традиційними дарунками. От і все, любі діти. Я вважаю, що ви всі були слухняними цілий рік, і до вас обов'язково завтра прийде Святий Миколай з дарунками. Хорошого всім свята! До нових зустрічей!